Доброго здоров'я, 11 січня. Прийшов, влив трохи качкам води, дав пшениці. Збоку стоїть гніздо. Так заглянув, дивлюся. Яйце виглядає таке, так якби на перше. 11 січня сьогодні. Морози були дві ночі тому мінус 15. Це перше яйце, не знаю, від якої качки ще. Ясно, що воно вже трохи перемерзло, на інкубацію не піде. Там, де в курей качки, то знесли три яйця. Більше щось не несуть. От, не знаю, хто зніс. Вирішив ще заглянути всередину, що робиться. А тут у нас така ситуація. Тут ще одне яйце. А вже виглядає ніби не перше, а як друге. Не знаю, від якої качки. Але сама суть. Сьогодні мені написав чоловік: не морозь качок. А качки при такому морозі досить, я в шоці з того, почали нестися. Значить, їм тут не так аж і холодно, а досить і досить комфортно. Сніг, не сніг, качки почали нестися. Не знаю, яка качка, бо там животики ніби всіх обвислі, але дивлюся. Пам'ятаю, що у цієї кольорової качки минулого року були плюс-мінус такої форми яйця. Ну, але є один метод, яким я користуюся, то ловити качок і там, де місце їх животиків, до того, як вони знесуть яйце, там з вечора чи як, трошки промацати. Якщо там досить легко можна промацати таке, як шарик, ну, то буде якраз яйце. І можемо знати, яка качка завтра знесе яйце. Мінус то, що сидять ще з качуром трохи меншим, ніж я купив. Ну, десь різниця між ними кілограм, але то дорослий качур, а молоді будуть більші. Але оті всі молоді, що я показував, що в 5, 6, 7 місяців мали качки 3,3 кілограми. Качурів ми позабивали, то ваги не знаю. То від оцього качура. Тому якби було якесь замовлення, то навіть би комусь зібрав трохи яєць. Бо і всередині несуться яйця. І бачили, що ті качки були зверху спинки брудні, качур активно їх парував. Тому, думаю, яйце мало би бути запліднене. Незважаючи на такі холоди, у нас якась качка захотіла бути мамою. Ті яйця я, напевно, залишу або поставлю якісь обманки. Подивимося, що буде завтра. Вже вдома забрав яйця. Ті два яйця, що я забрав. Одне з двору, з гнізда, друге зсередини. Це яйце забрав вчора від в курей. Напевно, якоїсь кольорової дорослої, чорно-білої, думаю, бо сьогодні сиділа, але не знеслася. І ті два яйця були перед тим знесені.
Так, були морози 2-3 дні тому, вночі -15, а сьогодні, <laughs> особливо мене ті качки дивують, що там ззаді сиділи, ну там в тій їхній халупі точно холодно, точно був мороз. Єдине, що трохи від вітру захищалися. Але от є яйця. Зараз зважимо. Перше от покажу. Перлова крупа 900 грам. Має 893 грами. Пише виробник, що плюс-мінус 15 грамів, тобто або вага трошки заменшує. Тобто, якщо яйце буде важити там, умовно 100 грам, то воно насправді важить 105, ну не знаю. Ну, то не важливо, зараз зважимо, побачимо, що вони мають. Яйце має 90 грамів. То, що всередині, ззовні яйце трошки подовгастіше, має 86 грамів. З яєць, які в стайні були зібрані, від кольорових, я так розумію, 88 грамів яйця. Ще візьму ще одне. 86, 85. Ну, це найперше яйце, найменше, але теж має 86 грамів. Тобто інкубаційні яйця станом, ну, не інкубаційні, це столові, бо це вже їх не зловлено, єдине яйце, що це зловив. Ну, а то таке, то будемо зараз дивитися, якщо ці качки таки продовжать нестися, то буду зранку забирати ще теплими яйця, пильнувати і, можливо, хтось захоче купити. Бо вже є замовлення на кінець лютого, чим швидше, зразу пишіть, зразу заберу. Подивимося, як буде. І подивимося, чи далі продовжать нестися попри холод. Ну, але як вони почали холод нестися, то, думаю, продовжать нестися. І подивлюся, чи то кольорова, чи то біла. Так що буду тримати вас в курсі. Будьте здорові, до побачення.